Всім привіт! Мене звати Яна Тітаренко, і я волонтер та одна із засновниць Центру адопції собак. Наш центр був побудований для того, щоб собаки знайшли свої нові родини, а люди отримали нового члена своєї родини, якщо є така можливість. Якщо такої можливості немає, але у вас велике щире серце і ви бажаєте поділитися своєю любов'ю, ви завжди можете прийти і відвідати наш центр, погуляти з собаками, принести їм смаколики, провести час в дружній компанії людей та собак. На сьогодні в центрі адопції знаходиться 50 собак, є дорослі, є підлітки. Ці собаки дуже хочуть стати домашніми, тому зараз покажуть вам всі свої таланти. Щонеділі до нас приходять люди з дітьми, до нас приходять школи, до нас приходять дитячі садочки, курсанти, студенти, внутрішньо переміщені люди, ветерани, всі, кому не вистачає любові і хто хоче провести час з нашими пухнастиками.